Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лише гвинтики в системі. Слава Україні!
Моє вітання! Це Велти на каналі Wellmovie, а це непостійна рубрика «Кіно під філіжанку», де я буду розповідати тобі про гарні або просто непогані приклади українського кінематографу, які обов'язково слід передивитися. Тому готуй собі філіжанку кави або чаю, готуй смаколики і приємного перегляду.
Філіжанку чорної кави зробіть мені, будьте ласкаві.
І я не буду довго затягувати, а одразу перейду до суті. І сьогодні я тобі розповім про такий фільм, як «Носоріг». Режисер цього фільму, а саме Олег Сенцов, презентував цей проект ще в дві тисячі дванадцятому році на Одеському кінофестивалі. Там проект «Носоріг» виграв двадцять п'ять тисяч гривень, а також отримав три і дев'ять мільйонів гривень на підчинку Держкіно. Згодом у дві тисячі тринадцятому році проект фільму «Носоріг» також отримав грант німецького кінофонду на суму у три і два мільйони гривень. Але вже в дві тисячі чотирнадцятому році Олега Сенцова було викрадено і заарештовано окупантами в Криму. Йому було сфабриковано справу по статті тероризм, бо то є, на жаль, абсолютно нормальна практика у людей з підарашки. сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року він був повернений у рамках обміну російських злочинців з України на українських військовополонених з Р Ф. Тож через це незаконне ув'язнення виробництво фільму почалося аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Фільм був створений у копродукції кількох країн, а саме Німеччини, Польщі та України. Саме тому фільмування цієї картини відбувалося у Києві, у Львові і Кривому Розі. І остаточна українська прем'єра відбулася сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. А сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року ЗМІ повідомили, що Netflix отримав права на показ фільму «Носоріг». І сам фільм про те, як головний герой виріс у неблагополучній сім'ї, втративши батька та старшого брата, почав заробляти життя, скажімо так, незаконним чином, а саме бандитизмом. І саме це призводить до тих наслідків, на які він точно не розраховував. Забув сказати, що події фільму відбуваються в дев'яності. Перш за все, хочу сказати, що цей фільм, як то називають, чоловічий. Бо там ти не знайдеш веселих історій кохання або подібних позитивних проявів, до яких ми так звикли у класичному Голлівуді. По-друге, цей фільм, як на мене, не стільки про бандитів, як про оплямовування душі через певні обставини з подальшим очищенням, який би спотворений вигляд воно не мало. Одразу попереджаю, це не фільм для компанії друзів увечері, він дуже нелегкий. Особисто я навіть через декілька годин після того, як пішли фінальні титри, все, що обдумував, все, що побачив. Як каже сам Олег Сенцов, це історія про людину, яка пройшла непростий шлях. Насамперед, ідея фільму виникла навколо історії, яку я почув від знайомого. Вже потім зрозумів, Так можна показати вплив дев'яностих років на наше сьогодення, бо ми й досі живемо за поняттями, а не законами. Кінокартина «Носоріг» – це не типові, типові дев'яності. Ми всі бачили багато фільмів та телесеріалів про ці часи, де загалом образ бандита романтизується. В цьому фільмі ти побачиш, скажімо так, повну картину життя поза законом, бо багато речей, що показуються в фільмі, я навіть не можу показати на Ютубі. Головний герой, а саме Носоріг, це не позитивний персонаж взагалі. Ця історія про погану людину, чий кривавий шлях призводить до фатальних наслідків. Проте, як на мене, фільм слід подивитися. По-перше, це представник українського кінематографу, де майже кожен член знімальної групи пережив дуже сильні випробування в житті. Саме тому ти їм віриш у кожному жесті та слові. По-друге, навіть якщо не брати до уваги, що це українське кіно, це гарний представник свого жанру. До речі, мені дуже сподобалася сцена, де він сидить у ресторані під пісню «Сита свиня» групи Агата Крісті. Якщо ти подивишся цей фільм, ти зрозумієш, про що я. Отож тобі слід подивитися цей фільм як приклад гарного кінематографу. І обов'язково напиши свої думки про це відео у коментарі. Також став лайк, підписуйся на канал. Тут є ку ар-код, в описі до відео і в закріпленому коментарі також є посилання, за яким ти можеш підтримати цей канал. п'ятдесят відсотків я відправляю на Зе Се У, п'ятдесят відсотків йде на розвиток каналу. Це був Вел, ти був на каналі Wellmovie, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.